Незначних там значень. Ну, типово там вона буде у вас три-шість, може, там, може до дванадцяти доходити, це тиски в газорозподільній мережі. Ну і, власне, якщо у вас тиск достатній, вам потреба в цьому дотисканні не виникає. Якщо виникає, ну, треба ставити дотискальну станцію і витрачати енергію ще на це. Ну, відповідно, якщо ви маєте закачувати газотранспортну мережу, вам в будь-якому випадку потрібен компресор досить потужний, щоб мати можливість подавати. По витратам енергії це не такі значні витрати. Ну, от якщо подивитися на цей графічок, то в принципі у нас навіть при стисканні до шістдесяти бар ми витратимо, ну, всього два відсотки енергії біометану. Але вартість самої такої дотискальної станції на такі тиски буде досить значною. Там на, на середній масштаб, ну, все, ну, навіть не середній, а може більшого масштабу, це там може і до мільйона євро доходити така станція. Ну, якщо е, все разом скласти, е, ці всі е, складові структури собівартості виробництва біометану, ну, можна отримати його за різною собівартістю, все буде залежати. От якщо подивитися, так, ну, це е, досить умовна оцінка, але ну, наближена теж до реальності. Там, умовно, від, від трьохсот до тисячі ста може вийти у вас біометан, але все залежить. От е, якщо брати цю ліву колонку, мінімальні цифри, це найбільші, найбільшої потужності станції крупні, да, з нульовою вартістю сировини. Якщо у вас є просто відходи, це от ви можете е, і до цього рівня спуститися. Але, ну, як правило, істина десь буде посередині. І такі типові, ну, в Євросоюзі озвучуються такі цифри типові, там десь, ну, фактично вісімсот-дев'ятсот євро за тисячу кубів от вартість біометану. Може бути менше, все залежить від, в основному від вартості сировини, бо якщо ми візьмемо от такі, там, де сировина може впливати, то, ну, до п'ятдесяти відсотків може доходити от тільки вартість сировини. Ну і для прикладу, тут наведений такий приклад оцінки, ну, економіки виробництва біометану при подачі його в газорозподільчі мережі потужністю чотири мільйони метрів кубічних на рік. Ну, це такий середній проєкт, проєкт на жомі цукрового буряку.
Тут розглянута була технологія мембранної сепарації. Досить зараз так набуває поширення, популярності саме от мембранна сепарація, хоча інші технології також, е, також мають свою частку ринку. Е, ну, от, тут потрібно п'ятдесят п'ять тисяч використовується сировини цього жому на рік. Закладено оця п'ять євро на тонну вартість цієї сировини, і вартість такого проекту може складати близько десяти мільйонів євро. Це вже комплексний весь проект з всіма складовими і підготовки, і накопичення цього е, жому. Він також потребує зберігання протягом року. Е, Опекс проекту, ну, витрати операційні один і три мільйона євро. І якщо брати тільки операційні витрати, ну, вони складають от триста дев'ятнадцять євро на тисячу кубів. Але якщо вже брати е, нормовану собівартість, тобто це вже повна така собівартість виробництва з урахуванням е, амортизації, з урахуванням кредитів, коштів, ну, за весь життєвий цикл така середня вартість цього біометану складе шістсот євро на тисячу кубів. От. Тут враховується, ну, як дохід від продажу біометану. Ну, ми зараз отак закладаємо очікувану вартість дев'ятсот євро. Ну, вона може була ближче до кінця минулого року, чим, чим зараз, але знову ж таки, все, все, все може змінитися. Для промислових підприємств вартість природного газу доходить, ну, до цієї величини вона і доходить. Е, закладено також дохід від продажу С О два, е, від продажу е, дігестату, але твердої тільки фракції. Ну і в результаті ми можемо отримати е, окупність цього проекту там на рівні п'яти років з внутрішньою нормою дохідності двадцять п'ять і дев'ять відсотка. Тобто, ну, можна бачити, що от при вартості продажу біометану дев'ятсот євро, от подібний проект, ну, є досить привабливим з економічної точки зору. Ну, на тому буду дякувати за увагу. У мене все.
Дякую, дякую, Петро. І я запрошую.